Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас та по відео, ви вже зрозуміли те, що сьогодні я апнув вже шістдесят дві тисячі кубків. Я чисто плавно по чуть-чуть апаю ці кубки, зараз тільки мені чомусь в гру не заходить, не знаю чому. Ну от, коротше, мені залишається буквально двадцять кубків, у мене буде шістдесят дві тисячі, у мене, до речі, вже Джуджу майже також на тисячу кубків. Ну, коротше, я приблизно кожні два дні апаю, як я колись апав, по п'ятсот кубків і спокійно собі апаю кубки. Я планую до нового року апнути вісімдесят тисяч трофеїв. Ну, потім будемо бачити, чи я встигну, чи ні. Ну, поки що, по, по своєму плану я маю апати по чотириста кубків в день. Тобто до кінця сезону, ну до кінця цих наступних, ну тобто наступного сезону, не цього, а наступного, в мене має бути всі бравлери на дев'ятсот двадцять два кубка. Ну ладно, окей, довго затягувати я не буду, тому ми зараз виходимо і зразу йдемо до каточки, поки каточка руться, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому от зараз ку ар код ви бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть. Ну окей, ми, в принципі, йдемо до каточки, я граю за Джуджу, у мене вона там на дев'ятсот плюс. Так, я за Джуджу, Гром і Тара, проти нас Тік, Ріко і Б. Ну, чуть небезпечний пік, ну ладно, надіюсь, що ми зараз справимося. Дві каточки затащити, не думаю, що це буде проблема, тільки проблема в тому, що завжди, коли я знімаю відео, я не можу нормально зосередитись на грі, бо я багато дуже говорю. Ну ладно, окей, зараз все одно постараємося затащити. Я планував апнути шістдесят дві тисячі кубків в дуелях, але щось в мене не пішло не по плану. Так, окей, там Б вже текла. Втекла. А чому ми всі ходимо по одному, по одній стороні просто? В нас вже просто зажали зараз, нас просто зажали. Ладно, окей, дістану, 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 дістану. Yes, я забрав за собою, окей. два на один. Я думаю, що вони зараз винесуть Б, якщо Гром зараз просто так не помре. Окей, давай, давай, давай. Ну, в них є величезний шанс зараз, якщо... А, Тара померла, я зрозумів. Ну, в Грома ще теж є шанс, але він не має так легко померти. Так, окей, дивимося. Ну, ну одну тичку попасти, то попасти, попасти одну тичку, ну це капець. Гаджет, а для чого він гаджет дав? Там ж понятно, що Б дуже легко замансить від цього гаджета. Він зараз дуже неправильно грає, прям він зараз максимально погано зробив. Ладно, окей, давай, давай, давай. Ну забери, попади. Та ну як, попади, попади тичку. Це капець. Та куди ти стріляєш, боже? Ну ви просто оцініть скіл цього Грома від одного до десяти в коментарях. Ну, от дивіться, як він ідеально рівно кинув ульту. Це ж просто, це ж імба. Він зміг заточити, це просто зараз везучість. Я вважаю, що він зараз автоатаку дав. Нам просто зараз дуже сильно пощастило. От я не розумію, чому вони пішли весь час за мною, просто пішли на початку гри. Чому вони не пішли на цю частину? Я не розумію. Так, ладно, окей. А, тихо, тихо, тихо. Ой, блін, у мене щось з джойстиком сталося. Ладно, окей. Ну, добре, що ми хоча б один раунд виграли. Так, Тара, я зрозумів, Тара навіть нас не хотіла тички дати, щоб засейвитись від цієї ульти. Мені прийшлося її сейвити. Ладно, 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 ладно. Так, зараз постараюсь пропушити Ріко. Це як же получиться? А, Гром вже помер, я зрозумів. Ні, я вас просто зрозумів. Як я маю тут затащити? По суті, я граю зараз в соло, бо Тара на зараз може дуже тут померти. десять хп залишається в Б. Ну капець, просто. Що з балансом? Я. Ой, ой, ну капець. Мене просто, просто одна. От дивіться, я Б не добив десять хп, а Ріко мене добив. У мене було майже половина хп, і мене Ріко добиває, а я Б не зміг. Ну капець, просто. Ну просто ідеально. Просто ідеально. Не знаю, як це працює. Ну ладно, окей, полетіло зараз до третього раунду. Я дуже надіюсь, що ми зараз можемо затащити, бо весь час, як тільки я починаю відео, наступ, до речі, в минулому відео ми так само першу катку теж зливали. Я не знаю, як це працює, що це таке, ну ладно.
Ладно, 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 так, Ріко далі вже пушить. Ну я не знаю, нам би сюди треба було Грома, щоб він пішов, він пішов. Але він зараз там помре, напевно, що. А, ні, він не помре, окей. Він просто сидить в кущах. Е, Ладно, окей, давайте тоді задамажу Ріко. Я попав по ньому, по ньому хоча б одну тичку, це вже добре. А так, може, ще там когось зачеплю. О, зачепив Тіка, тільки Тара! Ну капець, Тара витратила ульту, щоб засейвитись від ульти Тіка. Ну це капець було, як зараз максимально зараз було видно для нас. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, окей, я попав там дві тички. Окей, імба, ми добили, Гром мене kill вкрав. Ладно, е, так, і Тара померла, я зрозумів. Як вона померла, я щось навіть не зрозумів, але я поняв, що вона померла. Ладно, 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 зараз помре ще Гром, скоріше все, що. Е, так, е, так, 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 ну окей, я на нього звертати уваги не буду. На свого тімейта. А хоча ні, все, окей, він розігрався, імба. Я зараз, може, гаджетом попаду. Ні, гаджетом я, на жаль, не попаду. Але вже толку подати чи не попадати, бо каточку ми все-таки змогли затащити нарешті на відео. На першу катку я зміг затащити. Окей, тоді зразу полетіли до наступної. У мене вже сорок восьмий ранг на Джуджу, супер імба. А, так, скільки мені тринадцять кубків залітає, на жаль, я не, не зможу рівно апнути, але це не страшно. Головне, аби ми апнули ці шістдесят дві тисячі кубків. Окей, коротше, полетіли до наступної нашої каточки останньої. Дуже надіюсь, що це буде остання каточка. Я спокійно, швидко апну ці шістдесят дві тисячі кубків. До речі, сьогодні я вже не буду на цьому закінчувати пуш, бо мені сьогодні апнути потрібно шістдесят дві тисячі сто двадцять, шістдесят дві тисячі двісті, коротше, отак от, приблизно кубків. Мені ще приблизно, коротше, двісті кубків треба апнути додатково, тому я розслаблятися на цьому не буду. Окей, полетіли. В принципі, полетіли. До речі, я ще сьогодні на стрімі буду грати, тому е, я сьогодні в шостій годині буду стрімити, хто не знає, тому обов'язково заходіть. Я буду грати разом з вами там. Апати кубки. Так, окей, полетіли, полетіли. Е, Ворон, Ворон, до речі, Тік і Мортіс проти нас, це дуже погано. А в нас Едгар, коротше, окей, в нас Едгар, в принципі, просто фармить ульту, це не сильно страшно. Ну, раз він не нажав на гаджет ще досі, щоб нафармити ульту, раз він так довго фармить, значить в нього гаджет на щит, це дуже добре. До речі, на мою сторону пішов Мортіс. Як я маю від нього вижити, я не знаю. Ладно, якби Мортіс пішов. Ой, Мортіс, якби Ворон пішов, але Мортіс, ну це капець. Ладно, окей. О, нічого собі у мене Менді імба. Просто тіммейт, просто імба люта. Він соло забрав вже двох. Це дуже добре. Так, а я постараюсь зараз знайти Мортіса, він ж тут. Да, він тут сидить у нас. Десь кудись сюди він. А, ні, він вже перейшов наверх. Ой, тільки не. Ой, хорош, Менді зараз просто в соло раунд затащив. Невже це буде така легка перемога, такі легкі шістдесят дві тисячі кубків? Я зможу з легкістю апнути ще вісімнадцять тисяч кубків до нового року. Я просто в шоці. Ладно, окей, полетіли до наступного раунду. Е, так, ну я більш-менш навчився на цьому персонажі грати. Ой, бліна, ой, бліна, ой, бліна, Менді ульту в нікуди дав. Ну це не страшно. <gasps> Ні, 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 я не встиг ультнути, це дуже погано, але Едгар, ну ти ж доб'єш Мортіса. Едгар не добив Мортіса. Едгар не добив просто Мортіса. Це вже ліпше б на Ворона стрибнув або на Тіка. Ну це окей, це вже буде програний раунд. Е, Зря на, на початку радувався. Ну ладно, це не страшно, це не страшно. Ми зараз. О, ні, стоп, а... ну ні, Менді вже тут не затащить, бо тут Тік, він просто закидає і все. Якби лишився один Ворон, були б ще шанси відхилитися, але ну там Тік вже не лишив шансів. Е, Тапчик в мене стріляє, не знаю для чого. Ну ладно. Ладно, окей. Окей, окей, хай собі думає, що він тут один крутий, він соло гру тащ. Ну, я признаю, я в цій грі, е, ну, тут я зараз не сильно тащу. О, у Менді знов зробила kill, капець, зараз в мене імба тімейт.
Е, я признаю, що я, коротше, в цій грі не сильно добре відіграю, але ж все одно я хоча б граю, а не просто сижу. Окей, він фармить ульту, але він лишився один Мортіс. Чого він там далі стоїть? От для чого він там стоїть? От скажіть. Окей, він вже нарешті вийшов. Так, ну давай, в мене є зараз гаджет. Е, Я зараз нажимаю гаджет, отак от. Окей, окей, окей. Ну то добий. Ура, я, я навіть вбив його, я там багато його задамажив, тому все чесно. Все чесно, ми заробляємо, перемагаємо каточку. Але капець, в Менді шість кілів, в мене тільки один. І ви бачите зараз статистику Едгара просто, який в нас стріляв. Ви просто бачите його статистику. Ладно, окей, давайте Менді ми поставимо лайк. І самі вийдемо в це меню. У мене дев'ятсот п'ятдесят вісім кубків, майже сорок дев'ятий ранг. Зате шістдесят дві тисячі кубків в мене вже є на аккаунті. Ладно, тоді я поки що на цьому буду закінчити. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.